Доброго ранку, мої любі друзі! Мене звати Тетяна Невмержицька. Це є мій канал. Сьогодні ми з вами роздивимось наступаючий дві тисячі двадцять третій рік. Ми його роздивимось з позиції матриці душі та нумерології. І я вам розповім мою версію про цей рік. Зоставайтеся зі мною на моєму каналі та запрошую підписуватись нових глядачів на мій канал. Дякую. дві тисячі двадцять третій рік в нас буде виступати під номером сім. І це стосується кожної, кожної людини, яка проживає на планеті Земля. В матриці душі енергія номер сім означає енергія швидкості, енергія переможця. Тобто енергія, яка завжди у русі. Також є карти Таро. Я не займаюся картами Таро, але ж я знаю їх назви. Це в картах Таро сімка означає колесниця. Колесниця, тобто, уявіть собі колесо в будь-якому транспорті. Для чого воно создане? Воно создане, щоб їхати, щоб людина, яка управляє цією колесницею, їхала. Воно переворачується, переворачується, і то, і тому ця колесниця, велосипед їде, самокат їде, коляска їде. Все, де є колеса, воно їде. Коли воно не їде, воно просто стоїть. І для колесниці цього неможливо, щоб воно стояло. Воно, воно завжди повинно рухатись. Любі друзі, в цьому році здійсняться багато ваших мрій. Тому що колесниця без мрії, рух без мрії, він е, буде тільки рух, тільки рух. Уявіть собі, людина бігає на роботу, бігає на роботу, бігає туди-сюди, по магазинам, бігає, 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 але ж одного разу вона проснеться і подумає, а чого це я бігаю?
Де результати з мого бігу? Де результати? Що я придбала з цього бігу? Нічого я не придбала з цього бігу. Я тільки зробила те, що моє тіло втомилося, вморилося і годі, і більш нічого. Тому, дорогі друзі, якщо в цьому році у нас для всіх є сімка, рік народження, це обов'язково у вас повинна бути ваша мрія, обов'язково мрія. І ця сімка, вона вам допоможе придбати те, що ви мрієте, бути там, до ви мрі... до, де ви мрієте бути. Вона вам допоможе, вона вас буде штовхати, тому що це енергія руху і енергія переможця. Енергія сім також енергія планування. І особливо в цьому році наші мрії ми досягнемо шляхом планування. Тому що сімка, якщо вона не має плану, вона становиться хаотичною. Я повторюю, людина бігає, колесо крутиться, куди воно крутиться, куди воно їде, непонятно. Але ж цим колесом треба управляти. А управляти їм будете ви. Буду я моїм колесом управляти, ви будете своїм колесом управляти. Але ж коли я знаю, куди я його направляю, я його повинна направляти. Тобто в мене є мрія. Досягти цієї мрії я повинна знати, що я роблю сьогодні, що я буду робити через два, дві години, що я буду робити завтра, післязавтра і тому подібне. Але ж коли я хочу відпочити, я знаю, що я відпочиваю. Тобто ви повинні знати все, що ви робите. І ви обов'язково досягнете своєї мрії. Ви будете там, де ви повинні бути. Сімка вас штовхне, ваше колесо вас повезе. Планування треба обов'язково, тому що це енергія руху. І коли воно тільки рушиться, воно може, бізоні, треба управляти цим. Тому що якщо воно дуже швидке, то є такий ризик, що ваше колесе зійде зі свого шляху. Воно просто е, може не витримати цієї швидкості. Це енергія швидкості. А швидкостю, як ми знаємо, треба управляти. Уявіть собі автомобіль, ви повинні управляти автомобілем. І ви не можете на великій швидкості їхати завжди і всюди.
Тому швидкостю треба управляти. Тому, дорогі друзі, особливо в цьому році ми повинні управляти нашим життям та будувати його, та обходити гострі кутки. Робити все, щоб наш автомобіль, я маю надію, що ви розумієте, що зараз я говорю метафорами. Це, це треба робити завжди, але в цьому році особливо, тому що в нас є наша сімка. Любі мої друзі, в цьому році багато людей придбає свій особистий транспорт, тому що це енергія швидкості. І люди, які взагалі народжені, які в своїй даті народження вже мають сімку, то вони практично, я не скажу, що всі, але багато-багато вони мають свій особистий транспорт, тому що вони вміють, в них, в них це, це заложено, що вони мають свій транспорт і дуже гарно управляють своїм транспортом. Якщо це так, що ви управляєте дуже гарно своїм транспортом, ви дуже гарно повинні управляти своїм життям. Але ми повинні пам'ятати, що ця енергія сім, вона вже входить. Вона входить декілька місяців до цього, до початку року. І ще вона в нас зостанеться наприкінці року дві тисячі двадцять третього, вона ще буде нами правити. Тобто в нас є мінімум п'ятнадцять місяців для того, щоб ми реалізували все, що ми хочемо реалізувати. Але ж якщо ви сімку проживаєте в мінусі, а її можна проживати і в мінусі, це може бути ем, відказ від життя. Людина не бачить свого життя, вона не хоче не думати, не жити, е, ні, нєнте, <laughs> ні, нєнте. Е, або є протилежна сторона, це жити дуже швидко, не розуміючи, де я і що я роблю. Тобто це все, що я вам розказала на, на початку відео. Якщо ви не можете управляти своєю колесницею, якщо вона летить на такій шаленій скорості, потім може перевернутися і викинути вас далеко-далеко від вашої лінії життя. Тому, любі друзі, ну, ми повинні бути дуже обережними, бути презенті в цієї, на, в цьому нашому житті. Дорогі друзі, я ще сімку розглядаю завжди як планету Кету. Планета Кету, як ви знаєте, це містеріоза планета, і вона має свої плюси і мінуси. Людина може заходити в в такій ілюзії, жити ілюзорно, тобто може намріяти собі якісь заоблачні мрії і ніколи-ніколи їх не досягти. І буде дуже впевнена, що вона на, на шляху, на, на вірному шляху. Оці ілюзії дають оці планети. Тобто ми повинні вернутися, вернутися на, на землю, вернутися на землю і не піддаватися багато ілюзорним речам. Ми живемо на землі в матеріальному світі. Також ми маємо ілюзорний світ. Найгарнішим прикладом, я вважаю, сімки є це є людини, люди, які вони мають таку здібність війти в цей ілюзорний світ тільки для того, щоб витягти звідти вашу мрію. Тому що в тому світі, в ілюзорному, є багато мрій, є багато чого, чого ми можемо, що ми можемо тут на землі зробити, зробити реальністю. Тому ці люди, вони здібні, вони, вони мають цю здібність, вони, вони якось туди заходять, витягують оцю мрію, притягують її сюди на землю та й починають з нею робити. Я знаю багато людей, які робили неймовірні речі. Я їх і досі знаю, цих людей. І у них у всіх є сімка. Ці люди неймовірні щасливчики, їх можуть називати. Вони конструюють своє життя так, як вони хочуть. Але ж є такі люди, які входять в той ілюзорний світ і там зостаються. Вони можуть, можуть нам розповідати, а це можна робити і так, ні, ні, ти, ти не так робиш, треба робити отак, отак, а буде отак, отак. Вони тільки все роблять на словах. І таких людей я теж знаю і знала раніше. Але, але руками, своїм тілом вони не роблять нічого. І нічого, нічого вони не достигли. Навіть е, трапляється все протилежне. Від, від цього хаосу, який вони знають, що це воно таке є, це воно таке можна його зробити, але ж як його робити, вони не знають. І вони зостаються в тому світі головою. І це дуже, дуже некорисно робити, тому що ми живемо в нашому світі і повинні жити тут. А, а ілюзорний світ ми повинні, якщо можемо, ми повинні його також їм користуватися в, тоді, коли треба. Треба все це треба розуміти. Багато людей в цьому році може вийти з цих ілюзій, може е, роз... зараз прийдуть їм такі думки, що вони зрозуміють. Виход із ілюзії трапляється у середині життя. Якщо перша половина життю вони прожили всі в ілюзіях, а, а другу половину життя вони вже можуть навчитися і можуть завжди повернути своє життя так, як вони хочуть. І ніколи-ніколи не треба судити цих людей, якщо вам здається, що ця людина все знає, нічого не робить, якийсь дурень. Тому що ви ніколи не знаєте, якими цифрами обладає людина і що йому предназначено. Він зараз вийде із цих ілюзій і, по, і построє, і побудує таке своє життя, що вам і не снилося. Ніколи-ніколи не треба судити е, других людей, бо ми нічого про них не знаємо. Дорогі мої друзі, на цьому я своє відео закінчу сьогодні. Та й гадаю, що будемо ділитися на протязі цього року зі своїми думками і зі своїми результатами, що ми отримали і як ми живемо. Цей рік нам принесе багато-багато здійснення наших мрій. Але ж пам'ятайте, друзі, що мрії збуваються різні, і хороші, і не дуже хороші. Настроїмо своє життя, свої думки на, на все добре, все позитивне і все найкраще, що ми хочемо отримати в нашому житті. На цьому я з вами прощаюся. До наступного відео.